Чи справді працює сироватка від Skin тисяча чотири? Я користувалася нею десять днів і можу залишити свій маленький відгук. Зараз я вам прикріплю своє відео до, яке я знімала в перший день перед використанням. Мені дуже сподобалася текстура і ось ці біленькі кульки на шкірі, коли вони отак розтиралися, було дуже прикольно. Загалом, який я побачила ефект? Ну, в першу чергу, це дуже інтенсивне зволоження, яке мені підходить, і загалом для моєї жирної шкіри воно потрібно. Цю сироватку я купувала для того, щоб освітлити деякі проблемні зони на моєму обличчі після прищів. Чи вийшло це в мене зробити? Ну, п'ятдесят на п'ятдесят. Ці зони стали трошки світліші, але я очікувала більшого. Проте нещодавно я дізналася, що для того, щоб сироватка подіяла класно і показала взагалі весь свій ефект, має пройти чотири-шість тижнів. А я користувалася нею всього тільки десять днів. Тому я буду далі нею користуватися, відслідковувати результат, тобто вже через три тижні ми порівняємо з вами моє саме перше до і після. Загалом я її рекомендую, вона мені дуже сильно сподобалася, вона класна в зволоженні, класна як зранку наносити, так і ввечері наносити, у будь-який догляд можна її додати. А ви пишіть, чи є у вас якась косметика від Skin тисяча чотири, якщо так, то яка, і чи подобається вона вам. Всім цьом!